Чудовий ранок, і ми пакуємо розсаду. Тобто готуємо розсаду до відправки. Ось така у нас розсадка. В основному це сорт Брілла. Ось така корінева система в неї. Ось. Це в нас є Брілла в 54-й касеті. Вже вона побула 2 недільки під сонечком приблизно, 2 недільки, неділька. Вже вона не боїться прямого сонячного проміння. Так що рекомендую. Є трішечки румби і є трішечки полки. Основна полка і Брілла ще треба трішечки почекати. Ось такі замовлення відправляємо. І часто запитують, чому я продаю по 50 штук, не менше. Тому що в ось такий ящичок у нас влазить 50-60 штук. Тому то продаємо одного сорту, тому що в такому ящичку при новій почті може помішатися сортність. І ніяк неможливо, щоб воно все було так, як потрібно. Так що, ось такий ящичок, туди влазить 50-60 штук одного сорту. Вже більше замовлення, треба буде більший ящичок. Так що, кому потрібно, це у нас є Брілла. Вона буде коштувати 10 гривень один саджанець, тобто одна штучка. Брілла в 54-й касеті. І так само всі остальні також в 54-й касеті і будуть коштувати 10 гривень штучка. Той, хто очікує полку, ще потрібно трішечки почекати. Але декому буду вже відправляти полку, бо тут є якраз там по 50 штук, по 100. Так що, кого цікавить, телефонуйте, почалися відправки. Далі буде.